Вітаю! Сьогодні пропоную приготувати дуже оригінальний, яскравий святковий шпинатний медовик. Спочатку беремо шпинат, я взяла заморожений, збиваємо блендером, можна взяти свіжий, потім в ємності змішуємо цукор, мед, яйця і масло. Можна замінити маргарином, ставимо на парову баню і тримаємо до розчинення. Потім додаємо соду, тримаємо ще 1-2 хвилини, Знімаємо з вогню, охолоджуємо 15 хвилин, додаємо шпинат, просіємо борошно і замішуємо м'ягеньке тісто.
На пару.
Формуємо його, воно трошечки буде липнути до рук, але то нормально. Кладемо його в харчову плівку і поміщаємо в холодильник приблизно на годину. Потім можна працювати з тістом. Розкачуємо коржики максимально тонко. Я відразу не вирізала коржі, а лише приміряла кришечку, якою буду потім в майбутньому вирізати коржики, щоб вони були максимально рівні. Випікаємо в духовці, попередньо розігрітій до температури 180 градусів, приблизно 5 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Коли всі коржі охололи, я змогла вирізати коржики потрібного діаметру за допомогою кришки. І тому тортик отримався максимально рівний, я витратила мінімум крему для його вирівнювання. Коржі змащувала сметанним кремом з малиновим конфі.